Пізній або верхній палеоліт, або давньокам'яна доба України – останній період давньокам'яної доби людини розумної у прильодовиковій смузі Європи на теренах України, що розпочалася близько 80 тисяч років тому з приходом до Європи з Близького Сходу людини сучасного типу і завершилася разом із закінченням льодовикової доби 10 тисяч років тому. Україна, як одна з найбільших країн Європи, є надзвичайно багата на різноманітні пам'ятки пізньої давньокам'яної доби. Поява людини сучасного типу збіглася з суспільною перебудовою, що супроводжувалася докорінними змінами у матеріальній та духовній культурі населення України. У техніці обробки кременю поширився призматичний нуклеус для масового виготовлення пластин, що стали головним типом заготовки для різноманітних знарядь. Почали широко використовувати кістку та ріг. Основою економіки мисливців за пізньої давньокам'яної доби було групове полювання на великих стадних травоїдних тварин – мамута, бізона, північного оленя, коня тощо. Головним суспільним строєм є ранньородова екзогамна община, коли шлюби укладалися з сусідніх общин, що спричинило виникнення найдавніших етнічних спільнот, племен, спільної культури і говірок. Виникають ранні форми мистецтва та релігійні уявлення. Так формуються культурні єдності, котрі наприкінці пізньої давньокам'яної доби набувають обрисів справжніх археологічних культур. Дослідження пізньої давньокам'яної доби розпочалися з відкриття у 1873 році на Полтавщині першої в Російській імперії палеолітичної гінцівської стоянки. Тепер в Україні виявлено тисячі, а розкопано сотні пізньодавньокам'яних стоянок. Основу досліджень заклали перші покоління українських палеолітознавців – Вікентій Хвойка, Петро Єфименко, Михайло Рудинський, Іван Підоплічко, Іван Шовкопляс, О. П. Черниш, Валентин Даниленко, Ю. Г. Колосов, Володимир Станко, Михайло Гладких, С. В. Смирнов та інші. Протягом останніх двох десятиліть здобутки попередників були суттєво розвинуті. Були вироблені сучасні періодизаційні схеми давньокам'яної доби окремих частин країни. Зокрема, і стратиграфічна схема пізньочетвертинних відкладів України Наталії Герасименко, Жанни Матвіїшиної та Павла Гожика, в основі якої лежить схема Максима Веклича. За радіокарбоновим датуванням пізня давньокам'яна доба України поділяється на чотири фази культурно-історичного розвитку: ранню 40-27 тисяч років тому, середню 27-19 тисяч років тому, пізню 19-14 тисяч років тому, фінальну, кінцеву 14-10 тисяч років тому. Рання пора розпочалася з приходом людини розумної до Європи близько 80 тисяч років тому і закінчилася з вимиранням неандертальців близько 28 тисяч років тому.
Відома під назвою перехідного періоду від середнього до пізнього палеоліту або початкового пізнього палеоліту. Культурні рештки зазвичай пов'язані з верхніми горизонтами витачівських ґрунтів палеогеографічної схеми Наталії Герасименко. Поховані витачівські буро-коричневі ґрунти формувалися 55-27 тисяч років тому в досить теплих і вологих кліматичних умовах середньовалдайського міжстадіалу. За різними європейськими схемами відповідниками верхньої товщі витачівського похованого ґрунту є геологічні горизонти Дофинівський, Брянський, Дунаївський, Паудорф, Денекамп, Хенгелой Арсі. Похований ґрунт зазвичай побитий морозобійними тріщинами з покривного горизонту лесу, що спричинило розсіювання артефактів по вертикалі. Такий звішений стан культурного шару зафіксований на багатьох стоянках початку пізньодавньокам'яної доби в Україні Вись, Стінка, Ворона-3, у Росії Бирюча Балка і Сунгир. Значний прогрес досліджень набув у вивченні селетоїдних пам'яток Буранка ІІС у Криму, Міра в Запоріжжі та Вись під Новомиргородом, численних пізньомустьєрських стоянок Гірського Криму, оріньякських горизонтів стоянки Сюрень і у Криму, дуже ранньої стоянки Сокирниця у Закарпатті. У межах ранньої пори пізньої давньокам'яної доби України археологічні джерела виділено три типи культурних традицій: органічне продовження середньопалеолітичних технологій, пізньопалеолітичні новації, що пов'язують зі щойно прибулими до Європи кроманьйонцями, та синтез середньо- і пізньопалеолітичних технологій, виразні, але дуже різні колекції селецького технокомплексу. Левалуа-мустьєрський технокомплекс характеризується знаряддями на видовжених пластинчастих сколах і відсутністю двобічно оброблених виробів. У колекціях українських стоянок поєднуються середньодавньокам'яні форми з новими пізньодавньокам'яними з технікою зняття видовжених пластинчастих сколів зі сплощених протопризматичних нуклеусів. Радіокарбонові дати левалуамустьєрських та мікокських шарів кримських стоянок свідчать про їхній відносно молодий вік у межах 28, 30 і навіть у 25-18 тисяч років тому. Якщо дані не є хибними, то неандертальці протрималися в Криму найдовше у Європі. Давні мустьєрські пам'ятки відомі у Наддністрянщині та південно-західному Криму під назвою Кабазійська культура. Мікокський технокомплекс характеризується численними двобічно обробленими знаряддями. Найпізніші мікокські стоянки України відносяться до акайської, старосільської та кобинської культури Криму. Орінняцька культура від одноіменної печери у Піренеях характерна мікровключеннями типу Кремс-Дюфур. Протоорінняк з'явився на півдні Європи 80 тисяч років тому. В Україні відома лише одна достеменно оріньякська пам'ятка – Сюрень і у Кримських горах, датована близько 29 тисячою років тому.
Селецька культура характерна двобічно обробленими вістрями, а також відсколовою технологією. В Україні селет датується 32-27 тисячами років тому. Пам'ятки типу Сокирниця і на Закарпатті – найдавніший з відомих проявів пізньодавньокам'яної технології України. Богунісен є центральноєвропейським технокомплексом, що поєднує середньопалеолітичні технології з пізньопалеолітичними виробами. Середня пора пізньої давньокам'яної доби України збіглася з різким похолоданням, з максимальним падінням температур у прильодовиковій Європі у 20-19 тисяч років тому. Культурні шари пам'яток зазвичай залягають у лесах бузького горизонту, що формувалися в умовах холодних і сухих перигляціальних тундростепів. Різке похолодання 27 тисяч років тому зумовило морозобійні тріщини витачівських ґрунтів з культурними залишками ранньої пори пізньої давньокам'яної доби, що підстилають бузькі леси. Протягом усієї середньої пори в Україні панувала гравецька культура і нарешті пушкарівська та епіоріньєцька культура. Гравецька культура названа від стоянки Гравет у Франції, що існувала на початку та всередині пізньої давньокам'яної доби у 30-20 тисячах років тому. Визначена за довгими вістрями на пластинах з прямим притупленим краєм. Характерні призматичні нуклеуси для великих пластин, довгі кінцеві скребачки, різноманітні різці на пластинах, прикметна скульптура та різьблення на кістці, зображення голих жінок з перебільшеними формами і тварин мамонтового комплексу. Гравецька людність полювала мамута, коней, північного оленя. Гравецькі пам'ятки поширені у Наддністрянщині, Надпруті, Надбужжі, Троянове 4 та Озерове під Новомиргородом. Відсутні на лівобережжі України, за винятком ями у Надінців'ї. Періодизація гравецької культури України заснована за гравецькими шарами стоянки Молодове 5. Припускається, що гравецька культура має витоки з оріньєцької культури. Гравецька культура продовжилася у наступну, пізню пору пізньодавньокам'яної доби як мікрогравет або епігравецька культура. За своєрідністю крем'яних виробів місцевих варіантів гравецької традиції виділено декілька культур: павловська культура, Павлов'єн, за стоянкою Павлов у Моравії, поширена у Австрії, Моравії, Польщі, молодовська культура за стоянкою Молодове у Наддністрянщині, Віллендорфсько-костенківська культура або Східний гравет, за стоянкою Віллендорф у Нижній Австрії і Костенки у Середньому Подонні. Молодовська культура Наддністрянщини і Надпруття є по суті східним філіалом гравецької культури Центральної Європи. Представлена гравецькими шарами пам'яток Молодове і 5, Корман 4, Оселівка 2, Вороновиця і Атаки, Бабин і Межигірці і Галич та інших.
Останніми дослідженнями з'ясовано, що молодовська культура поширилася згодом на схід у центральну Україну, нижні шари 8 та 7 стоянки Володимирівка на Південному Бузі, Троянове 4 та Озерове під Новомиргородом на Кіровоградщині. Стоянка Ями на Луганщині є найсхіднішою, ізольованою стоянкою молодовської культури. Східний гравет, Віллендорф-Костенківська культура, починається пізніше граветської культури Центральної Європи та Західної України. Він відрізняється асиметричними наконечниками з бічними виємками, ножами костенківського типу та листоподібними вістрями. На лівобережній Україні гравецькі стоянки відсутні, за винятком стоянки Ями у Надінців'ї, проте вона була поширена у суміжних з Україною Подонні, Подесінні і верхів'ях Апоча. Пушкарівська група стоянок Подесіння, Пушкарі Ай, Клюси, Хотильове 2. Характерні ланцетоподібні вістря пушкарівського типу і чотирикутники з характерними виробами віллендорф-костенківської спільноти, нечисленні асиметричні вістря з виємками, ножі костенківського типу, листоподібні вістря. Раніше пушкарські пам'ятки розглядали як місцевий варіант східного гравету, але востаннє дослідники схиляються до думки, що це окрема культурна група Подесіння. Культурний шар пушкарів і лежить вище Витачівського, Брянського, похованого ґрунту і відділений від нього лесовими суглинками бузького часу. Стоянка, ймовірно, існувала напередодні валдайського максимуму, що збігається з радіокарбоновим датуванням у 21-20 тисяч років тому. Епіорінякські пам'ятки України на Побужжі, Анетівка і Сагайдак і Гордашівка, у Подністров'ї, Рашків 7, у Надузів'ї, Муралівка, Золотівка. Більшість з пам'яток належить до пізньої пори орінякської культури. Виразні оріняцькі вироби, численні нуклеподібні високі скребачки, мікропластинки дюфур. Радіокарбонове датування 22-17 тисяч років тому, що сучасне до епіоріняку або оріняку п'яте Західної Європи. Імовірно, існує зв'язок епіорінняку України з власне орінняцькими пам'ятками кінця ранньої пори пізньодавньокам'яної доби, Сюрень і Ворона 3. Можливо, епіоріняк був генетичною підосновою, або, принаймні разом з гравецькою культурою сформував південний епігравет України пізньої пори пізньодавньокам'яної доби. Це підтверджує наявність орінняцьких мікролітів типу дюфур, кареноїдних скребачок і багатофасеткових рійців на ранніх епігравецьких пам'ятках Амвросіївка, Акаржа, Анетівка 2. Пізня пора, 19-14 тисяч років тому, у Східній Європі дофинівський похований ґрунт та нижній і середній горизонт причорноморських лесів співвідносяться з пізнім льодовиковим періодом.
Дофинівський горизонт України співвідноситься з потеплінням Ляско у Західній Європі 18-17 тисяч років тому. Потепління змінилося похолоданням, що в Україні призвело до відкладення причорноморських лесів. За пізньої пори пізньодавньокам'яної доби в Україні був поширений епігравет. Епігравет або мікрогравет, археологічна культура, характеризується поширенням вкладнів до наконечників списів у вигляді крем'яних мікропластинок і мікровістер з притупленим краєм. Український мікрогравет має прямо тотожній у сучасній йому мадленській культурі Франції, Іспанії, Німеччини й Австрії та в епіграветі Італії. Мистецтво епігравету у вигляді схематичних зображень, яскравим прикладом якого є знахідки Мізинської стоянки. Після конференції «Епігравет України», що відбулася у Києві 1999 року для позначення пізніх пам'яток гравецької традиції, що раніше називали мадленськими, східногравецькими чи мікрогравецькими, затвердився термін епігравет. Проте термін мікрогравет є більш доречний, оскільки епігравет перегукується з епіграветом Італії та вказує на недоведене походження від гравецької культури. Широко відомі епігравецькі стоянки з житлами з кісток мамонта Північної України, Кирилівська на Подолі у Києві, Мізинська, Добранічівська і Межиріцька. Відомі також Гінцівська, Амвросіївська, Велика Акаржа, Анетівка 2 тощо. За епігравету полювали на великих ссавців холодних прильодовикових, у північних лісостепах, на мамутів і північних оленів, у південних степах, на бізонів і коней. Однотипність крем'яного інвентарю мікрогравету на Україні ускладнює виділення місцевих варіантів. Існують спроби поділу його на культурні групи і навіть на окремі культури. Епігравецька доба тривала у 19-12 тисяч років тому, коли однотипні пам'ятки з дрібними вістрями з притупленим краєм домінували на територіях від Атлантики до Подоння. Епігравецька традиція обробки кременю продовжила розвиток у першій половині наступної, кінцевої пори пізньодавньокам'яної доби. Деякі епігравецькі стоянки України разом з найпізнішими мадленських пам'ятками Центральної та Західної Європи вказують на існування епігравету до аларицького потепління 12 тисяч років тому. В цілому, гравецькі разом з епігравецькими традиціями тривали в Україні майже 20 тисяч років, від 30 тисяч років тому до 12 тисяч років тому. За максимуму похолодання 20-19 тисяч років відбулася трансформація гравету в епігравет, місцями за участю носіїв інших культурних традицій, зокрема епіорінняку. За кінцевої давньокам'яної доби на епігравецьких традиціях постали осокорівська та шанкобинська культури.
Походження епігравету України виводять від класичної гравецької культури попередньої пори, віллендорфсько-гостенківської культури, орінняцької культури Східної Європи, суміші гравецької і орінняцької культури, поступу нової, загально прийнятої техніки обробки кременю на різному культурному підґрунті у різних краях. А решті Європі тотожні епігравету мадленську культуру й епігравет Італії виводять з класичної гравецької культури, що була фактично типологічною і часовою попередницею свого здрібнілого нащадка – епігравету. Епігравецька фаза гравецької культури Передкарпаття. За матеріалами верхніх шарів 1, 4, стоянки Молодове 5, датованих 17,0 – 10,5 тисяч років тому, розвиток гравецьких традицій у Наддністрянщині тривав до кінця пізньодавньокам'яної доби. Така стратиграфія була заперечена Д. Ю. Нужним, що розглядає всю пачку верхніх шарів 1, 6 як єдиний досить гомогенний комплекс, який можна впевнено датувати 18-17 тисячою років тому. Навпроти бельгійський археолог П. Езарс підтвердив, що шари 4, 6 продатовані методом С14 у межах 21,5 – 17,7 тисяч років тому, а шари 1, 3 віднесені до фінального гляціалу 15 – 10 тисяч років тому. Раніше знана як пізньомолодовська культура набула статусу епігравецької фази гравецької культури у Передкарпатті. Це підтверджується дослідженням стоянки Косоуци у Молдові. Епігравет степової України. На ранніх епігравецьких стоянках степової України Амвросіївка, Анетівка 2, Велика Акаржа присутні орінняцькі риси у вигляді мікровкладень дюфур, високих нуклеподібних скребачок, багатофасеткових різців. Імовірно, вони були створені попереднім епіорінняцьким населенням, яке полишило стоянки Сагайдак і Анетівка і Гордашівка, Рашків 7, Муралівка, Золотівка, що датуються 21 – 18 тисячами років тому. Ці епіорінняцькі стоянки синхронні найранішим епігравецьким стоянкам степового Причорномор'я. Найдавніші епігравецькі пам'ятки Надчорномор'я та Надузів'я датуються 19 – 18 тисячами років тому: Амвросіївка, Анетівка 2, Акаржа, Нововолодимирівка 2. Наймолодші епігравецькі пам'ятки Надчорномор'я та Надузів'я вже відносяться до першої половини заключної пори пізньодавньокам'яної доби, датуються 13 – 12 тисячами років тому: Солоне озеро 6, Рогалик 7, Кам'яна Балка, Мис 3 і інші.
Епігравет середнього Подніпров'я і Подесіння. Яскравою та нетривалою була група стоянок епігравету у середньому Подніпров'ї та Подесінні з житлами з кісток мамута, Гінці, Межирічі, Добранічівка, Мізин, Юдиново, Єлисеєвичі, Тимонівка та інші, що датуються кінцем пізньої пори пізньодавньокам'яної доби 15-14 тисячами років тому. Імовірно, край їхньому існуванню поклало рауніське потепління близько 13,5 тисячі років тому, що спричинило вимирання мамутів у Європі. Заключний палеоліт 14-10 тисяч років тому. За заключного, фінального палеоліту або дріасівської доби південний край льодовика стабілізувався на північному краї Балтійського сточища. Розпочався заключний палеоліт з потеплінням Рауніс, за якого 13 500 років тому край льодовика відійшов з південної Балтії до Скандинавії. Через зміни холодних періодів Дріас і 2 і 3 потепліннями Рауніс, Белінг, Аллерет вимерли мамонти. Північний олень став головною твариною для полювання, через що заключну давню кам'яну добу також звуть добою північного оленя. Проте на півдні України продовжували домінувати степові копитні, бізон та кінь. За заключної давньокам'яної доби з'являються справжні археологічні культури, що відрізняються від технокомплексів попередніх періодів меншими територіями поширення та нетривалістю. Більшість дослідників вважає їх слідами окремих стародавніх етносів. Культури відрізняються, перш за все, формою наконечників стріл, що починають набувати обрисів геометричних мікролітів, трапецій, сегментів, трикутників, ромбів. За ними зроблені культурно-хронологічні схеми заключного палеоліту України. В Україні були поширені пам'ятки двох культурних областей – північної надбалтійської та південної надчорноморської. Північна надбалтійська культурна область мала характерні наконечники стріл на пластинах різноманітної форми для полювання на північного оленя, що поширилися в останні тисячоріччя льодовикової доби від низовин Темзи до Десни та витоків Волги. Північне надбалтійське коло культур, лінгбійська, аренесбеурська, свідерська та красносільська культури розповсюдилися на полишених льодовиком зандрових рівнинах Європи. Культурні шари стоянок, зазвичай, залягають у піщаних відкладах надзаплавних терас, що не сприяло збереженню органічних решток. Південна лісостепова і степова культурна область на Чорномор'я відносилася до пізніх форм епігравету та похідних від нього шанкобинської та осокорівської культур з архаїчними мікролітами, грубими сегментами і трапеціями. Південна людність полювала на степових стадних копитних, кінь, бізон, а шанкобинці додатково ще й на лісових травоїдних Кримських гір.
Культурні шари заключної давньокам'яної доби півдня України пов'язані з верхніми горизонтами причорноморських лесів, ембріональними ґрунтами белінгського та лерецького потеплінь і відкладами печер Гірського Криму. Осокорівська культура. Стоянки осокорівської культури були поширені на межі лісостепової та степової зон України: Осокорівка, Шар Трив, Рогалик Якимівський, Прогін, Леонтіївка і Царинка. Для осокорівської культури характерні трапеції осокорівського типу з ретушшю по верхній основі, вістря з притупленим краєм, типова пізньопалеолітична пластинчаста техніка розколювання кременю, призматичні нуклеуси, скребачки та різці на пластинах. На стоянці Рогалик на Луганщині знайдені сланцеві плитки зі схематичними зображеннями жінок і геометричним орнаментом. Стоянки культури датуються Белінгом, Дріасом 2, 13 тисяч років тому. Осокорівська людність полювала в умовах лісостепу і степу на стадних травоїдних, коней і бізонів. Осокорівська культура сформувалася на основі місцевих епігравицької культури. Стоянка Рогалик 7 демонструє ідентичність епігравицького інвентаря з рогалицькими пам'ятками осокорівського часу, коли до нього додалися трапеції осокорівського типу. Шанкобинська культура. Шанкобинська культура у Гірському Криму та її білоліська група у північному Надчорномор'ї характерні численними грубими сегментами одно- та двоплощинними нуклеусами для грубих пластин, кінцевими скребачками, різцями на пластинах. Печерні пам'ятки шанкобинської культури: Шанкоба, шари 5 і 6, Фатьмакоба, шари 5 і 6, Грот Водопадний, шар 2, Буранкая, Замількоба 1, Сюрень 2, верхній шар, Алимівський навіс, шари 3 і 4. Основою господарства було полювання на копитних гірських лісів і степових травоїдних, благородний олень, косуля, вепр, сайгак, кінь та бізон. Шанкобинська культура та білоліська група постали з епігравицьких традицій. Вони належали до романелоазельської культурної області із сегментоподібними мікролітами, що розвивалися у Південній та Центральній Європі, у Криму та на Кавказі за заключної давньокам'яної та початку середньокам'яної діб у 12-9 тисячах років тому. До азело-романельської культурної спільноти відноситься азельська культура півдня Франції, романелійська культура Італії, федермесерська культура Німеччини, Вітовітарново Польщі, шанкобинська у Криму та її білоліська група у північно-західному Надчорномор'ї, Соесеруко на Кавказі. Красносільська культура характерна грубими черешковими наконечниками стріл, часто асиметричної форми, з коловою технікою розколювання кременю, одноплощинними нуклеусами, короткими скребачками, ретушованими різцями на сколах. Красносільська людність полювало на північних оленів.
Була поширена у Надрип'ятті, Надніманні, верхів'ях Наддніпрянщини у їх тисячоріччі до НЕ. В українському Поліссі досліджено стоянки Красносілля, Великий Мицьк, Лютка, Самари, Раска, Бір. Культура має походження від лінгбійської культури, населення якої 11 тисяч років тому просунулося за стадами оленів із заходу на Полісся. На ранніх красносільських стоянках виявлено великі наконечники типу лінгбі. Наприкінці їх тисячоріччя до НЕ із заходу посунула людність свідерської культури, тому красносільська людність рушила з Полісся через горішню Наддніпрянщину на горішнє Надволжя, де воно відіграло значну роль у первинному заселенні тих країв. Внаслідок потепління близько 10 тисяч років тому призвело до виникнення на основі красносільської культури заключної давньокам'яної доби середньокам'яних культур, пісочнорівської у Подесінні, Гренської і горішній Наддніпрянщині, Ієнівської у горішньому Надволжі. Свідерська культура виділена за стоянкою Свідра Вельке під Варшавою. Датується їх тисячоріччям до НЕ, останнім тисячоріччям льодовикової доби. Визначальними для культури є наконечники стріл на пластинах з плоскою підтискою кінців з черевця, а також двоплощині, човнуваті, нуклеуси для верболистих пластин, кінцеві скребачки та різці на пластинах, сокири на відщепах. Зі свідерською культурою пов'язані однорядні гарпуни з великими зубцями з рогу північного оленя, виявлені на північному сході Польщі, у Прусії та Литві. Свідерська людність мешкала у тундрі, де полювали на північного оленя, що сезонно мігрували. Була поширена у Надвіслі, Надніманні, Надприп'ятті, Нобельська група, Подесінні, Смячківська група та горішній Наддніпрянщині, Соська культура. В Україні численні свідерські пам'ятки відомі в Поліссі: Нобель, Переволоки, Лютка, Люб'язь, Сенчиці, Тутовичі, Березно, Прибір, Кричильськ, Смячка 14 та окремі стоянки в Карпатах, Делятин і Криму, Сюрень-2, Буранкая 3. Просування свідерської людності у сторону Криму підтверджуються стоянки у Молдавії, Чахлеускауне, Селіште. Культура утворилася на основі лінгбійської культури Західної Надбалтики, яка близько 11 тисяч років тому мігрувала, просунулася на схід до горішньої Наддніпрянщини. Різке потепління 10 тисяч років тому спричинило міграцію свідерської людності слідом за північним оленем на північ Східної Європи, яку вони заселили протягом 8 тисячоріччя до НЕ. Вони відіграли провідну роль у її первинному заселенні від Східної Надбалтії до північного Передуралля. Внаслідок цього просування на схід сформувався посвідерський мезоліт лісової смуги Північно-Східної Європи, що послугував колискою майбутніх угрофінів.